шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів та один по зенітно-ракетному комплексу. Крім того, українські воїни знищили дві кацапські крилаті ракети Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, шістнадцять дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та вісім розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один зенітно-ракетний комплекс рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. В напрямку південніше селища Урожайного на Донеччині мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники нібито атакували об'єкти в ГАУ Калуга. В рейху за добу перетворилися на хороших росіян одразу два генерали. Генерал-лейтенант, колишній керівник Федеральної служби охорони Р Ф на Кавказі, та генерал-полковник, колишній заступник міністра нападу Р Ф, в травні-липні дві тисячі двадцять другого року командував усім рашистським окупаційним угрупованням в Україні.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тим часом рашисти готуються до нової хвилі мобілізації на тимчасово окупованих територіях, аби заповнити втрати, і вже зараз формують списки на мобілізацію. Зокрема, план з мобілізації був представлений гауляйтерам з тимчасово окупованої Горлівки. Проте у відповідь місцеві колаборанти поскаржились, що в місті зростає соціальна напруга, адже від початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну загинуло вже понад двадцять тисяч мешканців міста, яких примусово мобілізували у дві тисячі двадцять другому році.